Всі ми хоча б раз в житті казали або чули слово «вибач». Але от чи всі ми знаємо про те, де проходить ця межа щирості, а де вона закінчується і починається маніпуляція і руйнування нас? Я пропоную, щоб ми сьогодні разом з цим розібралися. Мене звуть Рина Полянська, клінічна психологиня, засновниця Українського психологічного хабу. І разом з вами ми сьогодні виділимо 5 основних типів вибачень, яким можна вірити, яким можна довіряти. А в яких випадках, коли ви чуєте слово «вибач», вам треба взяти час, щоб подумати, переосмислити і зрозуміти, що відбувається. Отже, перше, вибачення як маніпуляція. Дуже актуально, розповсюджено, всі ми з цим стикаємось, чуємо, але чи вміємо розрізняти в реальному житті? Як зрозуміти, що це вибачення саме маніпулятивне? Тут я відповім вам дуже просто. Ви це маєте поспостерігати за своїми відчуттями. Тобто, коли перед вами вибачаються, начебто ситуація має бути врегульована, все далі має налагодитись. Ви маєте почати краще себе почувати. Але навпаки, після цих слов «вибач», ви всередині починаєте відчувати провину. І починаєте жалкувати про те, що людина перед вами вибачилась. І думати, може, і не треба було до цього доводити мені, і не так вже й обов'язково ці вибачення. Можливо, якби я не права в чомусь, теж не тільки вина тієї людини. Пам'ятайте, що маніпулятивні вибачення можуть бути частиною газлайтингу і використовуються для того, щоб продовжити контролювати ситуацію. Тому пам'ятайте, коли ви чуєте маніпулятивне слово «вибач», ви завжди відчуєте, що щось йде не так. Вам треба тільки дослухатися до себе і відчути цей нюанс, що дійсно, так не має бути, що людина дійсно зробила щось не те, якось порушила мої особисті кордони, образила мене, перейшла десь межу, але після її вибачень я же відчуваю себе ще винною. Так не має бути. І це показник того, що використана маніпуляція. Другий тип, коли люди вибачаються через страх втратити або бути неприйнятим. Тобто, як це виглядає в житті? Це коли відбувається конфлікт. І конфлікт наростає до певної межі, і далі, якби має бути якась розв'язка, врегулювання, а людина відчуває такий сильний страх, тому що немає розуміння, як можна врегулювати конфлікт. Отут і зараз краще вибачитись для того, щоб просто от це зупинилося. Для того, щоб гарантувати собі те, що я не втрачу цю людину, цю комунікацію, це спілкування. Просто я зараз відчуваю сильну небезпеку, і це вибачення врятує мене. Ну, здавалося б, да, що тут небезпечного і що тут поганого. А я поясню. А те, що така людина, вона, коли вибачається, вона не розуміє, чи є тут вина цієї людини, чи взагалі чия провина тут у цій ситуації. Такі люди здатні брати на себе відповідальність навіть за ті ситуації, де їх провини немає. Їм просто необхідна гарантія того, що їх не покинуть. Чому це відбувається? Тому що це результат травматичного досвіду, частіше всього з дитинства, коли конфлікти каралися. Тобто не можна було відстоювати свою думку, вона не приймалася, а якщо людина починала хоч якось проявлятися, то її чекало покарання. І от для того, щоб знову не стикнутися з цим покаранням, не постраждати, людина готова вибачитись, взяти на себе провину, аби тільки це зупинилося. Так от, повертаючись до того, чим це небезпечно. А тим, що людина навіть не усвідомлює, що йде не так, куди йде не так. Вона не розуміє свої особисті кордони, особисті кордони іншої людини. Тобто людина буде вибачатися у всіх ситуаціях, де їй небезпечно, а не де вона винна. Таким чином, це може створювати на вас певний тиск і теж викликати певне почуття провини, тому що ви будете не розуміти, чому людина так себе поводить, чому вона напружена і чому замість просто конструктивного діалогу, де ми можемо врегулювати ситуацію, людина починає вибачатися, закриватися і втікати. З такими людьми дуже складно будувати комунікацію, вони починають замикатися в своїй провині, уникати нас і, можливо, навіть віддалятися самостійно. Тому чи варто вірити таким вибаченням? Ні, таким вибаченням теж не варто вірити. Якщо ви стикалися з такими людьми і задаєтеся питанням, як необхідно будувати з ними комунікацію, то таким вибаченням ми не віримо, а намагаємося зрозуміти взагалі, що сталося, чому зараз людина перелякана, напружена, тобто трішечки більше взяти на себе ініціативу і зрозуміти взагалі, що зараз відбувається, і взяти на себе вирішення цього конфлікту просто спокійним діалогом, просто розмовою. Чому, як, що ми можемо з цим зробити, хто реально винний, хто не винний, і що ми будемо далі з цим робити.
Отже, третій тип вибачень – це вибачення, щоб швидше закінчити розмову. Коли відбувся конфлікт і емоції наростають, наростають, і здається, що зараз вибухнуть, і це ще призведе до більшої сварки, людина зупиняється, каже: все, вибач, я все зрозумів, я на наступний раз обов'язково виправлю, я от якраз почав розуміти, що не так, як не так, я це помітив, я вже виправляюсь, чи я виправлюсь, добре. Вибачається, можливо, навіть не один раз, і пропонує людина проїхати, перейти до іншої теми, закрити цю тему. От це показник того, що людина насправді не зрозуміла своєї провини, не розібралася в ситуації, не розуміє взагалі, що відбувається, чому це призвело до такої реакції, але просто хоче швидше закінчити цей конфлікт і здавалося, да? А що поганого в тому, щоб швидко все врегулювати і закінчити конфлікт? Та нічого. Але коли це нормально, коли дві сторони з'ясували, що було не так, і як нам це не повторити у майбутньому, це окей. А коли людина свідомо це прискорила, щоб швидше завершити цю ситуацію, це говорить про те, що людина не хоче розбиратись, усвідомлювати, аналізувати, що було не так, через що це відбулося. Людина хоче просто сховатися і начебто. Теж варіант. Але таким вибаченням ми не віримо. Чому? А тому що ця ситуація повториться ще 100 мільйонів разів. Бо людина в цей момент не осмислює, що відбувається, не аналізує, не розбирається. І зараз я не маю на увазі оце розколупувати, там, розкладати. Ні, банальне усвідомлення, банальне розуміння, що моєму співрозмовнику це неприємно, так не потрібно робити. Чому так не потрібно робити? Оцей банальний аналіз і запам'ятовування того, що от цій людині це неприємно. От цього не відбувається, а значить це повториться. Пробачаючи, ви погоджуєтесь на те, що це буде повторюватись ще багато-багато разів. Я не кажу одразу йти від таких людей. Звичайно, ні. Бо якщо ми будемо використовувати механізм цей, просто якщо мене щось не влаштовує піти, то ми так можемо піти від більшості людей в своєму житті, а це не завжди буде для нас корисно. Тому до чого я веду? До того, що коли ви зустрічаєте таку людину, ви маєте розуміти і не створювати зайвих ілюзій, що цього більше не відбудеться. Це відбудеться, але з кожним разом, якщо ця людина для вас дорога і цінна, ви маєте повертати людину до того, що дивись, це повторюється, це не окей, мені це неприємно. Якщо це починає виходити вже за якісь межі дозволеного, за межі ваших сил, то тоді дійсно ви можете говорити про те, що вам необхідно припинити таке спілкування. Але точно не потрібно кожен раз казати «так, я тебе пробачаю, я тобі вірю», і будувати зайві очікування того, що це не відбудеться і не повториться. Четвертий тип вибачень – це ліцензія на погану поведінку. Це ті вибачення, які людина використовує для того, щоб потім, щоб ще багато разів повторити цю поведінку, але їй нічого за це не було, бо вона скаже: ну ти ж розумієш, я така людина. Ой, ну ти ж маєш увійти в моє положення, бо це мій характер. А що мені зробити? Ну, от так відбулося. Ой, ну я такий, чи я така. І далі там може бути якийсь коментар, яка або який саме. Якщо ви погоджуєтесь на таке вибач, то ви даєте цій людині ліцензію на цю погану поведінку. Тобто ця людина вам каже про те, що я така, яка є. Вибачаюсь за це, звичайно, але ну що поробиш? Я терплю, і ти, будь ласка, потерпи. І ми такі, ну вибачився ж. Або вибачилась, ну що зробити? От, до прикладу, ой, вибач, що я запізнилася, ну ти ж знаєш, я зовсім не вмію керувати часом. Ой, вибач, що я знов підняла тон, але ну ти ж знаєш, що от я така людина, яка дуже швидко спалахує, дуже емоційна. І ось ці вибачення говорять про те, що людина не збирає змінюватись, взагалі не вважає, що це щось не в порядку, що має бути якось по-іншому. Ні, ця людина розуміє, що її поведінка некомфортна, але змінювати її не збирається, тому що, ну, всі ж різні, у всіх є свої недоліки. Ну і нічого страшного, що мої недоліки можуть ображати інших людей. Я ж можу вибачитись, повідомивши про ці свої недоліки, отримати ліцензію на погану поведінку і продовжувати далі. Тому ось цим вибаченням вірити дуже небезпечно. Тим паче, що давати позитивну реакцію на такі вибачення. Якщо це поодинокі випадки, якісь там незначні, ну так, це нормально, це нічого страшного. Навіть коли людина, от як я наводила приклад, запізняється на 5 хвилин, ну це нічого страшного. Да? І ми кажемо, ну да, нічого страшного, окей, ми вже знаємо цю людину і ураховуємо це на наступний раз, коли будемо з нею бачитись. А от коли людина, наприклад, використовує це, коли вона запізнилася на 2 години, або взагалі не приїхала, коли ми її чекали, і каже, ну вибач, я така людина, я не вмію планувати. От пам'ятайте, завжди має бути ця межа, тому що там 5 хвилин, вибач, ну у всіх є свої маленькі недоліки.
А коли ось цей величезний недолік намагаються зменшити до такої маленької дрібниці, а потім ще вибачитись, ну як начебто, ну так буває, у всіх людей є недоліки. Таким вибаченням ми не віримо. Такі вибачення взагалі мають поставити питання, чи комфортно мені продовжувати комунікацію з цією людиною, чи потрібно мені далі це спілкування, і чи готова я заплющувати на це очі. Тому що таке вибачення каже, що нічого не зміниться, а ситуація може тільки погіршитись. Отже, п'ятий, останній тип вибачень – це справжнє, щире вибачення, коли людина дійсно дозволила собі зайвого, помилилася, якось заділа нас, не будуючи таких планів, і людина щиро вибачається, то ось це те, що ми можемо спокійно приймати, вибачати людину і розуміти, що нічого страшного, у всіх у нас є певні недоліки, всі ми іноді трішечки дозволяємо собі зайвого. Але як же зрозуміти, що це справжнє вибачення? В моменті ви ніколи цього не зрозумієте. Тобто вам необхідно спостерігати за людиною, спостерігати, які типи поведінки використовує людина, як людина взагалі будує спілкування, як людина взагалі ставиться до тих чи інших ситуацій. Тобто в моменті, якщо ви тільки познайомились, сталася ситуація, людина вибачилась, з першого вибачення не зрозуміло, типу це щиро, не щиро, або це використання якихось інших механізмів, про які ми говорили з вами сьогодні раніше. Тобто вам необхідно спостерігати, аналізувати. Якщо людина припустила якусь помилку, щось не так зробила і вибачається, далі спостерігайте, чи повториться ця ситуація, як ви себе почуваєте в момент цього вибачення, чи не почуваєте ви себе винним, чи не намагається людина втекти від відповідальності, чи не намагається людина отримати ліцензію на цю свою погану поведінку. І далі аналізуйте, чи повторилася ця ситуація, чи відбулися якісь зміни, чи дійсно запам'ятала це людина, чи потім поверталася вона до цього. Ну, тобто я маю на увазі не як маніпулятивний укол того, що потім в якійсь сварці до цього повернутися, ні. А як те, що людина це пам'ятає, ураховує це і буде будувати свої подальші дії з урахуванням тієї ситуації. Але пам'ятайте, Навіть щирі вибачення можуть не спрацювати з першого разу. Тобто іноді, якщо людині непритаманна та чи інша поведінка, вона вам дискомфортна, то людина, коли вибачається, на наступний раз не обов'язково вона абсолютно цього не повторить. Ну, всі ми люди і всі ми не так швидко змінюємось і враховуємо щось. Тому ми не поспішаємо тут з висновками, але важливо спостерігати за тим, чи почалися зміни. Ну, тобто, якщо людина щось зробила, стався конфлікт, ви врегулювали цей конфлікт, проговорили, кому що було не так, що краще не повторювати, все зрозуміло. Далі на наступний раз ситуація повторилась. От людина повела себе, ну, начебто, як це було минулого разу, але от трішечки інакше. Оце показник того, що те вибачення було щирим, людина намагається ураховувати ту ситуацію, але от зміни відбуваються поступово. Тому пам'ятайте, що нормально, коли одна й та сама ситуація повторюється до 3 разів, ви кожен раз про це з людиною говорите, і кожен раз, кожна наступна ситуація, поведінка людини трішечки змінюється, ну, якби врегульовується, тому що люди не міняються в одну мить, в один день, на жаль, це неможливо. І навіть в комунікації, де нам необхідно пристосуватися один до одного, це не може відбутися одномоментно. Тому у щирих вибаченнях пам'ятаємо, що це не означає, що на наступний раз цього не повториться. Це означає те, що це може повторитися, ну, не більше, ніж 3 рази, але з кожним разом ця ситуація буде ставати легше, легше і легше, і ви будете помічати ці мікрозміни. Пам'ятайте, що зміни одномоментні не відбуваються, а от мікрозміни – це найцінніше. Сьогодні ми з вами обговорили 5 ключових типів вибачень. Я розумію, що у вас може бути багато думок, багато висновків, але стоп! Ми не поспішаємо з висновками. Про це необхідно подумати, осмислити, поспостерігати за цими типами вибачень в житті, проаналізувати ще раз, а вже тільки потім робити висновки. Дякую, що були сьогодні тут. Побачимось в наступних випусках.